Найстрашніше за сьогодні. О, хо-хо-хо! А на запах. Фух. Куштуємо.
What the fuck?
Всім привіт! Сьогодні у нас нове відео нестандартного типу. Сьогодні ми будемо дегустувати деяку дуже незвичну річ. Е, чесно кажучи, це мені прийшло в голову взагалі чисто, <laughs> я не знаю, з дурості, мабуть. Замовив я деяку штучку, зараз ми її розпакуємо і продегустуємо. Треба відкрити коробочку з першим ділом. <laughs> Чесно кажучи, я не дуже хочу це куштувати і не думаю, що ви теж хотіли б це взагалі коли-небудь скуштувати. І так, ми відкриваємо коробку. Бачите? Я думаю, ви вже зрозуміли, що це таке і для чого це. По якості звуку до мене не докопуйтесь, я знімаю з телефону. І, блядь, ну я прям навіть не хочу куштувати саме ось цю коробку пачку. Ну це, це піздець. Як мені це ж в голову зайшло. <laughs> І, ну, ось це я навіть не знаю, йшло в подарунок в упаковці. Чіпсики із смаком конопельки. А, так, коробочку ми відкладемо. Пачечки доволі маленькі, доволі легенькі. Видно, що це чисто на пробу. Виробником у нас хто є? Начебто має бути Латвія. Так, так, так. Литва. Виробник Литва. Взагалі, ідея таких чіпсів пішла від того, щоб заохотити молодь до створення сім'ї, більш до створення стосунків, щось типу такого, типу жіночим. Жіноча версія. Чіпси зі смаком чоловічого статевого органу. А для чоловіків зі смаком жіночого статевого органу. Загалом, такий комплектик вийшов десь чотириста п'ятдесят гривень.
Ну так, щось таке і виходить. Це з доставкою і одним безкоштовним. Е, що на сьогодні в планах? Скуштувати спочатку жіночу і порівняти зі смаком оригіналу. <laughs> Я знаю, який він на смак, хоча більшість з вас по-любому знає. А потім через силу скуштувати ось цю. <laughs> Чесно кажучи, я цього взагалі не хочу, тож не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Для мене це буде важливо. Не дарма що це куштую. Ну, це чисто по рофлу, по фану куштую. А потім оцю тарілочку, мисочку, я насиплю трішки цих і трішки цих. І будемо вгадувати, де який смак. Ставте вподобайки, а ми почнемо.
Тільки перед початком приєднуйся до мого Discord та Telegram каналу. Хочеш підтримати канал? Переходь за посиланням в описі або за Q R-кодом на екрані.
Спочатку відкриваємо жіноче. Чесно кажучи, на смак взагалі, ой, на запах, на запах ніякого майже. Такий чисто картопляно-чіпсовий. Ну, запаху взагалі немає жіночого. Тестуємо першу. На смак взагалі не похоже. Це більше схоже на якусь паприку, щось таке солодковате. Да, щось більше на паприку похоже. Взагалі не, не смак вареників. Ну, типу, не знаю. Не можу розкуштувати їх. Не... Хоча маленька нотка чогось такого є. Візьмемо, пересипемо на тарілочку трішки.
Потім перемішаємо. Оцю я поки закрию. І положу тут перед вами. Найстрашніше за сьогодні. Відкриваємо. Дуже файний ніж. Боже, який він класний, він ріже, просто відмінно. О, хо-хо-хо! А на запах! Фух! Отут уже є запах. Отут реально є запах. І він доволі неприємний. Хе-хе. Ну, все одно, ну, не запах чоловічих болтів. Не цей запах. Не він. Це якийсь такий дивний запах. Взагалі я не, навіть не знаю, з чим його порівняти. Хоча, чуть-чуть, такий чуть-чуть запах є. Блять, я не хочу велику брати, я хочу якусь маленьку взяти. Я не хочу просто... Ми зараз куштуємо оцю. Оцей шматочок чоловічого ч**. Сука. Поставте вподобайку, будь ласка, ну це для мене дуже складно і самі бачите, що це таке, да? Ех, Мауглі, як ти можеш, як ти міг? Дек, Duck Flower. Куштуємо! Може, саме розумію, що це зі смаком чоловічого члену. І взагалі якось не хочеться прожовувати. На смак. Порівняти з чоловічим членом я не можу. Я не знаю, який оригінальний смак. Якщо хто знає, напишіть в коменти. Мені дуже цікаво, який. <laughs> Але куштувати сам я не буду. Ну, типу, щось подібне, воно щось. На. Тут більш такий різкий смак.
А це якийсь менш різкий, але і смаку як такого не відчувається. Типу, ну, блядь, я даже я не знаю. Це щось таке дивне. Типу, я думав, буде прям, ну, вообще пиздец. Типу, чіпс як чіпс, такий чуть-чуть дивний присмак. Але, ну... Ну, запах, да, запах різкий прям такий. Неприємний запах, але все одно якийсь не той запах. Може, може слабо розкуштував? Ну, мені, мені вже не подобається просто. Ну. Фу. Ну, типу, нічого такого. Я не знаю. А, почекай. Трішки в тарілочку. Ой-ой-ой, забагато. Перемішаю і будемо пробувати вгадати, що за смак. Хоча від чоловічого більше таким в горлі залишається така, наче гостринка, перчинка якась така. Куштуємо тоді оцей, а потім я дам оцінку всім трьом. Хоча, в принципі, я вже розумію, що перші два не дуже мене вразили. Ну тут взагалі якийсь такий запах принтерний. Гостре трохи. Язик припікає. А, це не конопля, це канабіс. Канабіс. Ну, пече, язик пече. Його їсти я не буду більше. Дуже пече. Пече, гостро. Тут написано Smoking hot, але ну прям пече. Язик пече.
Що ж, продемонстрував, а, продегустував я ці три штучки. Я боявся набагато більшого, але виявилося все не настільки страшно і не настільки печально. Попробуємо зараз трішки перемішати їх. І попробую вгадати деякий смак. Потім треба буде обов'язково почистити зуби, бо я навіть не знаю, з чого вони робили ці смаки. Оце прям реально, я не знаю, що вони робили. Надо буде... Зараз ми почитаємо склад. Особливо цікаво чоловіче. О, інгредієнти. А, є тут на якийсь англійський. п'ятдесят п'ять відсотків ардапилен, мальтодекстрин, спемер, спейсер джел. О, божечки! Томайтен Вейдер, Салкер. Я не розумію, це на якій мові? Ага, все, англійською. п'ятдесят п'ять відсотків картофеля. Е, рафінована олія. Мальтодекстрин, спеції, сіль, помідорний е, порошок, типу, я так розумію, сахар, екстракт, є екстракт якийсь, копчена сіль, антиоксидант, цитринова кислота, флаворінги і натуральні флаворінги. Звідки тут смак чоловічого органу? Взагалі без поняття. Тут наклейка якась? А, тут наклейка, почекайте, тут є на польській. Може на польській зрозумію. Аромат. Аромат натуральний. Мальтодекстрина якась. От, от мене, мене бентежить це слово мальтодекстрин. А якщо хтось знає, що це таке, напишіть в коменти. Я не знаю, який мікрофон, звісно, сьогодні це з телефону, плюс в кімнаті, мабуть, трішки під ехо. Але як є.
Іспанська, німецька, а також і такі складники. Картошка, олія. А, ріпакова. Ого, перець. <coughs> Від цих досі, блядь, перець якийсь попався. Пече. Ух. Помідори в порошку. Ну да, типу, тут більше як ароматами, я так розумію. Типу, звичайні чіпси, тільки в ароматі. Ну, не знаю, дивно. Попробуємо вгадати деякий смак. Візьмемо рандомну першу. Смак жіночої. Жіночої. Зараз спробуємо з пачки взяти одну. Так, то була жіноча. Попробуємо взяти маленьку звідси. Спробуємо скуштувати. Угу. А це вже чоловіча, бо в неї смак не такий різкий і його майже не відчувається. Ну що ж. Висновок. На смак вони взагалі не одне, не, не інше. Це тільки гостре. Тільки гостре і все. Купувати не варто. Хочете чіпси, візьміть уже звичайні чіпси в магазині. На смак ні про що. Це більш такий приємніший смак має, але ну не те, що щось таке. В реальності куди цікавіше. Ну, а за це в реальності я нічого говорити не буду, так як я таким не цікавлюся. Але в упаковці, в принципі, взагалі ні про що. Ні смаку. Ну тут тільки на запах вона дуже різка і все. Ця на запах ні про що теж. Просто запах чіпсів. Без спецій. Ну а це має різкий запах і дуже пече. сто відсотків натуральні інгредієнти, без смакових додатків і пальмова, і жодної пальмової олії. Що ж, а ці чіпсики ми змішали, залишимо на дев'ять місяців і побачимо, чи з них народяться міні-чіпсики, чи не народяться. А вам дякую за перегляд, до нових зустрічей та бувайте. З вами був я, Андрій.